Деякі породи собак — це дійсно діти, ті ж самі французи, там, хаски і так далі.
Та всі собаки діти.
Ну всі, ну є такі, що прям вообще, вообще вона, ну, дитина. Ми почали це вивчати щось, і прийшла ідея спробувати замовити якийсь рандомний товар з Китаю. Ми вибрали амуніцію в районі п'ятисот позицій, і я просто по Ужгороду в вихідний день ходив по зоомагазинах, шукав власників, показував так, от дивіться, кажу, я це, я всіх е, обманював, казав, що цей товар вже приїде через тиждень. Казав, дивіться, цей товар буде через тиждень, через два, е, чи цікаво вам це? І все, нам виїхав товар, а він їхав до нас десь більше трьох місяців.
Ну, Китай.
Да. І тут приїжджає цей товар, як я щас, в мене є теж фотка. Дружина дуже була в шоці, коли я привіз, як ця кімната коробок в квартиру, отак їх розставив пазліком. Ми відкрили коробки і здивувалися, що товар був настільки якісний.